Це знову я, Alona Raida. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. І ранок почався з масованого обстрілу. Тільки над Києвом було збито шістнадцять ракет, шістнадцять запущених, шістнадцять збито. І в цілому по Україні близько сімдесяти. І в цей ранок всі українці, звісно, що молилися богам нашим сучасним. Це сили П П О. І в картах, про яких я вже почала розповідати в першій частині, я не розказала про ось таку картину, яка насправді присвячена П П О. І ідея була в тому, щоб зобразити їх як нових богів нашого слов'янського пантеону, нашого українського пантеону. І образ цей, він нагадує Бога Світовида. Ну, в моєму уявленні. Про нього кажуть, що він, як Бог світла, має чотири обличчя, і він може дивитися на всі чотири сторони, все бачить, тому це ще як Бог інформації, Бог знань. І в нашому <laughs> випадку, в наш час, це П П О, яке, бачите, тут збиті ракети, не пропускає, бачить все і збиває ці смертоносні штуки. І сьогодні, ну, в Києві, в Київській області, в Одесі, на Одещині, багато в яких частинах, частинах України було чутно, як працює П П О, і тут, в Київській області, де я зараз знаходжуся, теж я це спостерігала. І, звісно, велика вдячність нашим воїнам, нашим героям, що вони так захищають нас. І ми <laughs> досі можемо, маємо можливість їм дякувати. І наступні, наступну якусь карту я вам ще розкажу. Це, нагадую, колода «Перемога» і картини створені е, за час повномасштабного вторгнення. Ну, тут буквально декілька, які малювались до. Ось, наприклад, ця, вона з, з серії «Місця сили України». Саме тут зображено Казковий Яр, так називається, Васильківський ще Казковий Яр, Українські Карпати, Васильківські Карпати ще їх називають це місце. І це частина відомих Змієвих валів, які по всій Україні І в Київській області їх багато. Тобто змієві вали, які були побудовані нашими предками тисячі років тому. І чому ця картина в цій колоді? Ну, по-перше, тут такий Котигорошко легендарний, який боре, поборов змія, він тут такий червоний, <laughs> схожий на комунізм. От, Котигорошко його обов'язково поборе. Ну, як по легенді, так воно і буде і, і в наш час. І ці Васильківські, е, не Васильківські, а Змієві вали. І буквально на початку війни теж не пустили ворожі танки, і пам'ятаю, всі так дивувалися, що стільки тисячі років гарантії, і досі ці вали е, практично пригодилися. Ось це ми всі сьогодні молимось. Ну і не тільки сьогодні, вже дев'ять місяців, як іде війна така велика. І всі ми медитуємо, молимось, робимо такий незримий купол, який захищає від цих ворожих ракет. Тут зображена українська весна. От я хотіла її зобразити, бачите, з таким от, ну, німбом, начебто, ну, як вінок, він із квітів, але в такий як жовто-блакитний німб. І е, ця українська весна, яку ми так пропустили в цьому році, на жаль, е, вона творить цей купол, а на її фоні вже тут якби, ну, все гаразд, проростають зернини і міста, тут селища. Ну, за, позаду неї на тлі це наша Україна, де вже все гаразд, все благополучно. Ось така картина. Жезли. І от я в першій частині говорила, що масті, вони ж стихії. І забула сказати, що жезли – це стихія вогонь. І тому всі е, жезли, або ж треф, да, хрест, е, тут такі картини вогняні, які присвячені вогню. Ось, наприклад, знову ж таки, Васильківський півник. Ну, і в, в кожній стихії, тут це, ну, кульмінація, ну, серед карт це тузи. Тобто туз жезлів, туз треф чи хрест. Це така, ну, як сама сильна карта, козир, да? <laughs> І от стихія вогонь і наш Васильківський півник, як фенікс, він взлетів на тризуб, і на задньому тлі палаюча Москва, це взагалі наша мрія. Ой, скоріше б вона здійснилась. Ну, вона так потроху палає, але недостатньо сильно, як нам би хотілося. Хочеться, щоб от Кремль палав, там їхні ці собори, <laughs> з їхньою цією архітектурою. На жаль, абсолютно.
А от, хто у нас іще тут є такий цікавий персонаж? Макоша, дама пентаклів або королева е, бубни, да? Якщо роздивитися як гральна карта, і що тут зображено? Праматір, ну, тому що Макош — це як ще такий архетип, ем, ну, дуже древній, він, вона старша, ніж, наприклад, Лада і Сварог та інші більш молоді, ну, боги, коли вже ем, формувався цей пантеон богів. Тобто Макош — це взагалі праматір, праматір, це ще ера бика, тому її е, зображують такою рогатою богинею. Вона символізує е, прирост в родині, добробут, достаток, коли в хазяйстві все складається, ну, нормально, що врожаї родять, і худоба там плодиться, і в домі, і в родині, ну, ніхто ні в чому не, не обмежений матеріально. Отже, ця Макоша, наша праматір, старша з, з, з богинь, вона варить борщ, але ж не простий борщ, а такий котел у неї <laughs> із техніки загарбників. Першим пішов на дно, якщо ви пам'ятаєте, першим потопив, потопили Орск. Орск був такий корабель, потім уже була Москва там і так далі, всякі адмірали. І от в цей котел вона як такою магією своєю прямо затягує, щоб вони туди всмокталися, <laughs> ці інгредієнти у вигляді танчиків, льотчиків і тому подібного. І тут на фоні в неї є сухоцвіти, трави, ну все як у українських відьом. Сушка різна. От. І котел така магічний, магічний е, артефакт. Мотанки. Це е, виготовлення мотанок дуже древня традиція, і теж тисячі років. Хтось каже, що вони були як відносились до культу мертвих, хтось каже, навпаки, це задумувалось як на здоров'я, на, на охорону мотались ляльки, але оскільки ця традиція мотання мотанок дуже древня, там чи три тисячі років, чи більше, не, не, неможливо стверджувати, то я думаю, що різні мотанки мали місце, і зараз вони вже в сучасну якусь форму трансформувалися, що багато хто їх робить. І от в мене навіть тут в хаті є кілька мотанок, ну це не я їх робила, але от всякі є такі от обережниці, чи от два у неї ем, таких клуночка, це значить от на добробут, оберіг добробута.
Це от здравниця, вона з таким от букетиком, і всередині там щось у неї, якесь сіно чи що. Тобто це як на здоров'я. І, ну, я бачила е, такі, таку версію, що цей, ну, хрест це як е, на обличчі мотанки, типу, обережно, це е, ну, культ мертвих. Ну, хоча насправді, якщо розібратися, то хрест – це один із дав... найдавніших солярних символів. Все-таки це захист, і не обов'язково там до культу мертвих їх, ну, його відносити. Це вже з християнством більше, ну, пішла така асоціація з хрестом, тому що у, у християн це на, на хресті <laughs> мертве тіло якби зображено. Отже, мотанки – це наше таке ж саме таке мистецтво сакральне, як і вишивка, як і ліпка, ткацтво. Ну, це така народна творчість. Меч українського супротиву. Малювалася ця картина одна з перших ще в лютому. І ми тоді всі дуже остро відчували, що не хоче, ніхто не хоче справж... ну, з українців, ну, я маю на увазі не малоросів, <laughs> а етнічних українців і ті, хто люблять свою країну, ніхто не хоче руського міру тут, він тут зайвий, він тут не потрібний, і ці всі намагання, вже дев'ять місяців пройшло, вони все ніяк не, не зрозуміють, що це тут не потрібно і бути не повинно у нас ніякого руського міра. От ми, ми боремось, ми, у нас у кожного в, в серці ось такі от мечі. Ну, не в серці, а неправильно я сказала, всі ми відчуваємо, що, ну, ця боротьба вже, мабуть, з руським міром назавжди. Ніхто вже не пробачить того, що вони зробили і роблять досі. А, що ж в мене тут іще таке цікаво? Так, ще теж одна з перших картин. То теж можна віднести до сучасного українського пантеону, богиня Карна. Ну, традиційно це богиня, яка богиня справедливості. Ну, якщо знаєте, ще Калі – це індуїстська богиня, вона чимось перекликається. От вона захищає справедливість. І я її зобразила, ну, так трошки схожою на Калі, така Карна, у неї в кожної, в кожній руці якийсь атрибут нашого українського народного супротиву, тому що, ну, в перший місяць, в перші там тижні Ну, і я сама і була свідком цього масового виробництва коктейлів Молотова. Ми нас прямо в Києві у дворі люди вийшли, ніхто їх не запрошував, всі самі. Це була така суспільна ініціатива. Робила коктейлі Молотова, планували, як ми будемо, якщо танк буде їхати, чи щось вороже, <laughs> якась техніка по нашій вулиці, що ми будемо робити, розподіляли чергування. Ну, таке було. Отже, в неї тут ще серп. Це я вже <laughs> показувала свій серп. У мене їх штук п'ять залишилося мені від моїх пращурів на пам'ять. І ось вона. Зібрала вже такий букетик з черепочків. Бачите, тут. Вибачаю за відсутність манікюру, тому що в селі топити грубку і слідкувати за, за манікюром, ну, ну так, ну, незручно, скажімо так. Я вирішила цим не перейматись, тому якщо кому це, ну, важливо, вибачайте, я в селі <laughs> зараз знаходжусь. Отже, що в мене ще тут таке? Ага, ось Москва. Е, погружається в свої болота, звідки вона, де вона виникла. Да? Всі ж ми знаємо, що це було болоти, болота, де квакали жаби в той час, коли у нас вже була Софія Київська, і цивілізація, і писемність. А вони ще там квакали зі своїми жабами. І на цій картині, що відбувається, це їхня кікімора. Ну, кікімора, ну, як дух природи. А вона це все неподобство, цю всю Москву забирає знову під землю. Воно втягується в болото, і от воно, всі ми бажаємо Москві що зробити? Провалитися скрізь землю. Ось воно якби провалюється вона скрізь землю. От. Хай там краще будуть болота, хай там будуть пташки, та якісь звірки, а не оце отрод'є, яке нас оце кошмарить скільки часу. От. Русалка. Дух природи. Русалка. І бачите, тут гусь. Що теж на початку війни, коли малювалася ця картина, була така інформація, що гусі, <laughs> гусі побороли літака ворожого. Тобто попали кудись там пропелер чи куди, і от з власною жертвою зупинили таку техніку. Тобто гусь при, прилетів до русалоньки, вона чеше свої зелені коси на бережку, як, ну, в легендах розказують. І Розповідає про свої подвиги, скільки він там літаків вже <laughs> у нього на щиту. А, ну і русалка теж не, не промах. Ми знаємо, що і річка Ірпінь зупиняла танки, і скільки було, розлилося ну, весною води, і що танки грузли, що танки топилися, і отут на, на дні я зобразила, що там і всякі рештки окупантів, і рештки техніки, і раки там е- <laughs> об'їдають, в общем, ці кістки. Ну, що робити? Це наші вороги, на що вони нам тут потрібні? Вони прийшли, це, це наші русалки, наші е- гусі, нема що тут нам <laughs> портити нашу ідилію, псувати. Ця картина присвячена теж, ну, захисту Києва, захисту України, цьому куполу захисному від тероризування от, ракетами. Зобразила еф шістнадцять літак, хоча малювалась картина, ну, ще не, ніхто не говорив про те, що будуть ці літаки у нас. Зараз вже говорять, що такі нададуть еф шістнадцять. Це така була як мрія, що будуть у нас літаки еф шістнадцять. Тут зображено Київ, що от над Києвом, ну, оскільки я весь час знаходилась в Києві, то мені було легше якби, так і зображувати, де я знаходжусь, ну, ці образи відтворювати. Ну, жартували, що відьми <laughs> захищають якби Київ вночі, <laughs> от, і взагалі роблять цей купол захисний. Да? Я таки зобразила наших українських відьмочок, які там е, літають над містом і по-своєму захищають своєю магією. А також це вже привид Києва легендарний на еф шістнадцять, він теж разом з ними якби в команді. Чорнобай, Чорний бай. Теж ми дуже раділи кожного разу, коли в Чорнобаївці були ці втрати <laughs> росіян. п'ять, шість, сім, десять разів там страчували ту техніку, тринадцять, помню, дійшло. Ну, тобто багато разів чорнобаївці полишили свою техніку росіяни. І це такий от чорний бай, він начебто в собі трофеї збирає в свій ем, лантух. От. І каже, я най буде. <laughs> От. Ну що ж, ще під кінець покажу мавку лісову, теж дух природи наш український. Весною цією розбудили її набагато раніше, своїми вибухами, своїми цими хождіннями, їзденням. І тому вона зображена як по опису, по легендам, з голови, ну, з спина в неї без шкіри. Ну, це по опису цих духів природи. І от вона з топірцем чекає, коли ці зомбаки повиходять, мобіки, чмобіки <laughs> з лісу, і вона їх піджидає, буде їх рубати. І покажу ще ось такого короля жезлів, гетьмана, лідера, про як, про якого, ну, як еталон лідера українців. Це гетьман, відповідальний, чесний, справедливий, який не бреше, <laughs> який захищає інтереси саме українців, українські інтереси відстоює. Ось це наш, ну, такий збірний образ гетьманів, які вже були в Україні. Ось картина як дерево життя. Україна, на якому воно виросло, як просякнуто кров'ю, але воно все одно росте. І як надія, тут такий от білий птах, і там гніздо, тобто там і будуть пташенята, і життя буде продовжуватися. І закінчу свою розповідь таким, такою картиною. Я взяла її на обкладинку книжки. Зараз тут немає назви «Перемога», тому що офіційно перемога ще не настала. Коли вона офіційно відбудеться, і я зміню цю картину на іншу, напишу тут «Перемога». І це вже буде, ну, колекційна колода, але вже з іншою книжкою, вже з назвою. Тобто, хто придбав <laughs> за час війни отаку от книжку, теж можете знати, що це як, ну, колекційна колода, яка була придбана саме під час війни, під час військових дій в Україні. Картина називається «Сталь і квіти». Присвячена вона захисникам Маріуполя і взагалі Маріуполю. І ідея була в тому, що сталь, вона, ну, міцна, і, а квіти ніжні. І такі, як ми, українці, ми, ну, міцні, стійкі, а все одно ми поетичні, ми любимо красу. Ось така картина.
Ну що ж, може, я якісь карти і пропустила, але якщо е, ви бажаєте, ви можете цю колоду придбати і подивитися всі карти від початку до кінця і почитати описи, які я до них написала. Ось. Бажаю всім мирного неба, удачі, здоров'я і краси. Дякую.